Сорохманові з дуже довгим волоссям гроші та каже: «Девушка, передайте за проїзд». Сорохман ся розсердив та каже: «Я не девушка». А бабка удержала паузу та каже: «Найшла ся, шльондро, чим гордити». Што такоє бізнес по-закарпатськи? То вкрасти ящик паленькы, паленьку продати, а гроші пропити. Чуєш, чуєш, полем ти сюды, в очі ми позирай. Чуєш, то моїй дівушці коктейль купив.
Я што?
Купи мені, будь добрий. В маршрутці бабка довго позирала на лингаря, што жве жвачку, позирала, позирала, та каже:
«Зря то, синку, се мені розказуєш, я й так глуха».
Учора на лікероводочному заводі стався вибух. Неізвісні вибухали всьо. Пожарник стояв та нич не робив. Банк горів, кредит гасився. Сорохман подбігать од мамі на вулиці та каже:
«Мама, у хлопчика хлопчика годні бути діти?» Вона каже: «Ні, то што?»
Тот з радістю біжить од цімборам, каже: «Хлопці, продовжаєме!» Доктор каже блондинці: «Не дихайте».
А вы што, пукнули?
Заходи. Вовк каже: «Червена шапочко, хочеш, я поцілював туды, де тя нико не цілював?» А Червена шапочка, подкурюючи цигаретлик, каже:
«У кошарик ци што?»
Мамо, мы вчора в класі міряли, у кого довжа пуцка. У мене май довжа.
Ну так правильно, синку, ты вчитель.
Коли у реанімації в Мукачеві выключають світло, та хірургови приходжує ся самому пікати, бо ся хворый